Gennady Gennadyevich Golovkin, Triple D! Canelo Alvarez!
Вже цієї суботи відбудеться третій поєдинок між Саулем Альваресом та Геннадієм Головкіним. Боксери прибули до Лас-Вегасу та провели напружену дуель поглядів. Друзі, цікава ваша думка стосовно цього поєдинку. Напишіть в коментарях, кого ви вважаєте фаворитом, а також не забувайте поставити лайк цьому відео, щоб підтримати мій канал. Це черговий випуск боксерських новин, і розпочнемо ми з офіційного оголошення поєдинку Василя Ломаченка. Офіційно було оголошено про бій колишнього чемпіона світу Василя Ломаченка проти американського легковаговика Джемейна Ортіса. Бій відбудеться 29 жовтня в Нью-Йорку. Боксери вже встигли дати перші коментарі стосовно свого майбутнього поєдинку. Хочу присвятити цей бій моєму українському народу. Я гордо несу прапор кожного разу, коли виходжу в ринг. Я люблю цей вид спорту, дуже радий повернутися. Моя мета – стати абсолютним чемпіоном світу в легкій вазі. Але я не сприймаю легковажно Джемейна Ортіса. Я в захваті від цього бою. Василь Ломаченко – чудовий боєць, але я тут, щоб перемагати. Як тільки я виграю цей бій, я націлюсь на можливість стати чемпіоном світу. 29 жовтня нас очікує ще один захватуючий поєдинок між боксером та відеоблогером Джейком Полом, який проведе восьмираундовий поєдинок з колишнім чемпіоном UFC Андерсоном Сільвою. Усі повинні поважати цього хлопця. Він відкриває двері для всіх, хто думає про те, щоб зробити щось нове. Я дуже схвильований бути тут. Багато років тому Пол приїздив зі своїм братом, і я сфотографувався з ним. Це божевілля. Багато людей думають: Андерсоне, ти божевільний, навіщо це тобі робити? Але я вважаю, що це хороший виклик для мене. Мої попередні суперники всі були придурками. Андерсон Сільва – найкращий хлопець у світі. Якщо мій опонент придурок, я буду поводитись з ним як придурок і бити його в довбану дупу. Мені здається, що люди побачили мою іншу сторону, але я поважаю цю людину. Я все одно нокаутую його, але зроблю це з повагою. Колишній чемпіон світу британець Ентоні Джошуа прийняв пропозицію володаря поясу WBC Тайсона Ф'юрі. Узгоджено дату бою, розподіл призового фонду, в тому числі й можливість проведення реваншу. Про це повідомив промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн.
Ми отримали пропозицію, намагались провести переговори щодо деяких пунктів, оскільки вони нас не зовсім задовільняли. Але нам сказали прямо: жодних суперечок, приймаєте чи ні. І ми прийняли. Адже Джошуа давно мріяв про цей поєдинок. Ухвалили усі умови ще в п'ятницю і зараз чекаємо на контракт. Я вже розмовляв з Джорджем Ворреном, він пообіцяв, що папери будуть у нас найближчі декілька днів. Джошуа погодився відбоксувати з Ф'юрі 3 грудня. Він отримує 40% призового фонду, а у разі його перемоги відбудеться негайний бій-реванш. Сподіваюсь, бій відбудеться 3 грудня. Тепер немає жодних причин, щоб поєдинок зірвався. Вони не мають аргументів, щоб включити задню передачу. Але я не поспішаю радіти. Я пам'ятаю, що ми вже мали на руках контракт на цей поєдинок. Сподіваюся, з другої спроби у нас все ж таки вийде. Залишилось лише вирішити питання щодо прав на телетрансляцію цього поєдинку. Олександр Усик хоче зіграти у вищій футбольній лізі за ФК «Полісся».
Як вам виходити на футбольне поле? Чи не плануєте переходити у великий футбол?
Вони мене вже взяли, я вже в команді, так що я не збираюсь переходити, я вже в футболі. Я вже туди пішов, в мене син займається, я дуже люблю цю гру, я сам займався, так що мені не треба переходити. А зараз, коли ми ще вийдемо в вищу лігу, в вищій лігі я ще не грав, так що, я думаю, пацанчики дадуть мені в другому таймі 7 хвилин.
Чемпіон надважкої ваги разом зі хлопчиком з Маріуполя, який пережив вторгнення Російської Федерації на територію України, символічно розпочав футбольний матч між клубами «Полісся» та «Маріуполь».